Недавно я був на вебінарі і прочитав досить цікавий коментар. Там людина писала, що мені завжди було незручно продавати щось своїм друзям і знайомим. Це досить розповсюджена проблема і одна із головних причин, чому це так відбувається, тому що у нас в Україні друзі, рідні і знайомі – це не більш тепла і лояльна аудиторія, а це більш холодна і менш лояльна аудиторія. Ось так якось склалося. І що цікаво, коли ти вивчаєш там матеріали американців, то вони вчать, що якщо ти там запускаєш свій бізнес чи запускаєш якийсь свій продукт, то перших клієнтів шукай серед своїх друзів і знайомих, тому що це твоя більш лояльна, більш тепла аудиторія. І якщо навіть ти там накосячиш трохи, то вони тобі це пробачать. У нас же в Україні так склалося, що друзі, рідні і знайомі – це не більш тепла аудиторія, а це менш тепла аудиторія, менш лояльна аудиторія, і як вони тебе там більше розкритикують, більше захейтять, якщо ти там помилишся. Але є хороша новина. Можна використовувати цю властивість з користю в інфобізнесі. Яким чином? Дивіться, якщо ви створите якийсь продукт і будете достатньо впевнені в собі для того, щоб продати цей продукт своїм друзям чи знайомим, значить, ви на сто відсотків готові до того, щоб випускати цей продукт на ринок і продавати його більшій аудиторії. Тобто це класний критерій для оцінки якості свого продукту і для оцінки впевненості себе для того, щоб продавати цей продукт. Тому, якщо ви готові продавати свій продукт своїм друзям і знайомим, значить, ви готові випускати його на ринок. Використовуйте цю властивість з користю в інфобізнесі ось таким чином.